Виконуємо завдання дев'ять практичної роботи десять за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо в Google таблицях файли, які надали автори підручника. Ми виконуємо завдання дев'ять, отже, переходимо на вкладку завдання номер дев'ять. І вам потрібно обрати якесь хобі і створити план його перевтілення на стартап. Ви вибираєте будь-яке власне хобі, що вам подобається. Давайте мій стартап, хобі, тобто, який планується переходити на стартап, буде називатися три де дизайн. Ну і тепер потрібно заповнити деякі таблиці. Ну а для початку визначити, хто може бути зацікавлений у вашому продукті або послузі, тобто ваша цільова аудиторія. Це можуть бути підлітки, студенти, молоді професіонали. Запишемо вік. Тепер запишемо інтереси, які можуть мати потенційна аудиторія, щоб користувалися вашим стартапом. Ну і місця, де знайти потрібну аудиторію потенційну. Ну, але бачите, що текст ніби переходить на наступний рядок. Якщо будемо писати ось тут, то воно ніби як відрізається. Воно насправді є, але його не видно. Тому зробимо перенос по рядках, виділяємо цю клітинку та на панелі інструментів вибираємо перенесення тексту і ось це посередині перенесення. Змінимо ширину стовпця. Ось так. І щоб було швидше, я зараз даний текст напишу поза відео. Це ми зробили. Правда, прийшлося знову виділяти і ставити перенос по рядкам.
Тепер ось тут бачимо, є додати діаграму. Ну, і цілком очевидно можна було подумати, що додати діаграму для даної таблиці. Ну, але для діаграми потрібно хоча б два стовпці і якісь числові значення. А числових значень у нас ось тут немає. Через це діаграму робити ось тут не будемо. Переходимо до наступної таблиці бюджет стартапу. Потрібно розрахувати, скільки грошей вам знадобиться на початку, на купівлю матеріалів. Ну, для такого стартапу потрібний комп'ютер, якщо у вас немає. Ну, нехай бюджет буде двадцять тисяч. Але для три де дизайну можна було б і більше. Ну, вважаємо, щось такий бюджет. Ну і нехай для даного стартапу будемо використовувати безкоштовні програми для три де дизайну, наприклад, Blender. Якщо вона безкоштовна, значить за неї платити не потрібно. Ну, але там є різні платні аддони, які пришвидшують і покращують вашу роботу. Давайте на них також виділимо десь тисячу гривень. Ну і загальна сума. Підрахуємо. Для цього скористаємося формулою вставити функція, функція sum, яка додає. Виділяємо зверху стовпці. Клавіша Enter для підтвердження. Так, порахувало. Тепер створимо діаграму. Виділяємо ось це без суми. Вставити. Діаграма. Нам запропоновано секторну діаграму. Давайте її і залишимо. Тепер переходимо на розклад розвитку стартапу. Потрібно запланувати кожен етап стартапу від створення продукту до продажу та маркетингу. Ну, дата початку. Нехай в мене буде ось така дата початку. Це створення перших десяти виробів протягом двадцяти днів. Маркетингова кампанія розпочинається з початку роботи.
Ну і завершуватися нехай буде першим грудня в мене. Ви зрозуміли, свої дати пишете. Ну і вже перші продажі плануємо розпочнуться з п'ятнадцятого жовтня. Ну і будуть постійно, тобто дату завершення я не пишу. Діаграму тут також не варто робити. Переходимо до наступної, останньої вже таблиці, де потрібно розробити план на наступні шість місяців для вашого стартапу. Ми розпочали в жовтні, отже, перший місяць – це жовтень. Записуємо шість місяців. Тепер кількість клієнтів. Ну, нехай перший місяць буде два клієнта, наступний вже більше п'ять. Ну, поки що нехай ось так. Тепер нехай з кожного клієнта отримуємо, ну, нехай буде п'ятсот гривень. Обчислимо. Формула в Google таблицях розпочинається з дорівнює, кількість клієнтів п'ятсот гривень. Нам пропонується автозаповнення. Підтверджуємо. Бачите, формули в нас скопійовані, ну, або можна було б. Виділяємо клітинку з формулою, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Давайте підрахуємо ще загальну суму. Підрахували. І тепер створимо діаграму. І давайте навіть дві діаграми тут створимо. По місяцях кількість клієнтів. Тільки нехай це у нас буде стовпчаста діаграма. От бачимо, що постійно збільшується. І ще по місяцях кількість доходів. Виділяємо цей стовпчик. Для того, щоб виділити несуміжні рядки або стовпчики, затискаємо клавішу контрол. І також вставляємо діаграму. Так, тут же нам запропонувало стовпчасту діаграму зразу.
Ну і на цьому завдання виконано. Воно автоматично зберігається на Google диску, звідки ви відкривали. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!